В обороні Андрій Гітченко грати і під нападником гратиме. Зараз, пробачте, дуже хороша йде атака Карпат. Передача від гірших кондиціях, і можна в цьому не сумніватися. А тут Роман Василь Кравець, Захарків. Захарків проштовхує м'яча на Даушвілі. Відкочує Даушвілі! Муртаз Даушвілі! Подивіться, що він робить. Аж сам не сподівався на такий удар. Дуже талановитий молодий футболіст, є у нього дуже хороші якості. Зараз, перепрошую, небезпечно може бути. Ну, пальників принаймні має бути переконання, що майбутнє. Тим часом атака йде від сербів, і тут вже свою територію. Ну і Грось ледь не помилився. Підтримати. І Павлович зараз з м'ячем. Небезпечна передача на Сікіні. Йде передача. Удар головою. Небезпечно, небезпечно, небезпека триває. Постріл в чергу у сербської команди. Ця передача. Ну, і рахунок стає у нас 1-1. Зіграти. Передача низом і передачу обігрався з партнером. Мірошниченко зашкодить. Ну, що там було? Вирішити, хто буде бити. Карноза. Карноза б'є, так, і в сезоні. Може бути небезпечно, але здорово Остап Грось грає. Аут. Одразу йде передача. Ну, це так. Кравець пробиває цього дня за участі нашої команди. А зараз, пробачте, небезпечно, небезпечно може бути. Ну, можливо, зараз буде щось цікавіше. Карноза! Ух! Ух! Чергу. Кравець. Передача зараз на Карнозу. Карноза м'яко навішує. Забивати можна було. І йде у нас подача хороша. І забивають Карпати. Подивіться, хто це робить. Наліво. Даушвілі зробить все, щоб не дати пробити. Обіора пробиває. І знову вище воріт. Зараз Карноза з м'ячем знову. Карноза. Здорово! Можна забивати! Грисьо! Грисьо зараз пробивав, влучив у ногу когось суперників. Знову Грисьо з м'ячем. Гіченко. Гіченко дуже сильно пробивав. Не знаю. Але зараз Карноза пробиває, влучає в стінку. Мірошниченко підхоплює. Знову Карноза на ударній позиції. Цього разу робить передачу на Штаненка. Штаненко навіс.